Усім привіт! Перед вами знаходиться коробка зі смартфоном Blackview B V вісімдесят два двадцять. Це смартфон новинка початку двадцять п'ятого року від компанії Blackview, яка по суті дуже мало чим відрізняється від Blackview B V вісімдесят один двадцять, тобто від попередньої моделі. А відрізняється по суті тільки процесором. Але процесор від попереднього також не відрізняється. Складно, давайте краще поясню все на пальцях. Розпаковуємо. Тож, коробка. Коробка в такому ж стилі, як в B V сімдесят три двадцять. Я так розумію, це у нас тепер такий буде стиль коробок всіх на найближчі декілька років від компанії Blackview. Ну, але менше з тим, говоримо саме про смартфон. А що цікавого в цьому смартфоні? Тут є ліхтарик, тут є процесор Helio джі сто. Вперше такий смартфон у нас на огляді буде. І зараз ми будемо дивитись, що це таке. Так, комплектація. Тут, звичайно ж, нічого цікавого ми з вами не побачимо. Ми вже звикли до того, що в Blackview у нас іде що? Інструкція. До речі, а де скріпочка? А, от скріпочка. Скріпочка. Хай лежить. Інструкція, кабель. Ну і блок для зарядки. А тепер цікаво подивитись, що тут з потужністю. сорок п'ять ват. В принципі, нормально. Так, беремо в руки сам смартфон. Що ми бачимо? Справа ми бачимо навіть дизайн кнопок класичний, як для компанії Blackview. Тут у нас кнопка регулювання гучності, кнопка блокування, кнопка, яка налаштовується, слот для сім-карт. Зверху у нас два ліхтарики, таке ми також бачили в смартфонах Blackview не вперше. Динамік один, мікрофон, ну і Type-C під заглушкою. Кріплення для ремінця, до речі, є. А от на задній панелі у нас тут другий дисплей, спалах і дві камери. Таке рішення ми також вже бачили. Плівочка у нас тепер от така от красива, жовтенька. Ми її акуратно знімаємо і будемо запускати смартфон. Так, ну що ж, останні налаштування нашого смартфону. Зараз він буде в нас запускатися, і ви будете свідками його першого запуску. Ось він і відбувся. Так, автоматична яскравість нам не потрібна, ми таким не користуємося. Заходимо зразу в налаштування про телефон. До речі, ви помітили, як смартфон швидко працює? Він реально з перших секунд почав нормально працювати. DokeOS чотири нуль, чотирнадцятий Android, двісті п'ятдесят шість пам'ять постійна і дванадцять гігабайт оперативної пам'яті. Нормальні характеристики, більш ніж нормальні. Перше, що я хотів би подивитись, це камеру. От найбільше мені чогось цікавить тут камера. Е, так, зображення Ultra ейч ді. Це у нас саме режим, там де буде багато мегапікселів. А скільки саме мегапікселів? А я, до речі, вам і не скажу. Давайте подивимось на коробку, тому що я реально не пам'ятаю. Так, пишуть, що камера у нас п'ятдесят мегапікселів. Основна камера п'ятдесят мегапікселів. Потім у нас є ширококутна камера, тринадцять мегапіксельна вона, по-моєму.
Зображення, відео. Так, до речі, Helio джі сто, новий процесор. Чи може він чотири ка писати, чи тільки два ка, як Helio джі дев'яносто дев'ять? Ні, тільки два ка. Тобто я, по суті, не розумію різниці. От тут Helio джі сто, і якщо подивитись на папері на його характеристики, то єдине, що я зміг знайти, відмінність єдину в тому, що Helio джі дев'яносто дев'ять підтримував камери до ста восьми мегапікселів, а оцей процесор підтримує камери до двохсот мегапікселів. І все. І, і більш нічого. <laughs> Оце і вся різниця. Як так, я не знаю. Нічний вид. Так, це не нічна зйомка, це просто нічне вечірнє фото. І режим більше. Панорама, портрет. До речі, такий шрифт маленький. Незрозуміло, чому так. Е, так, по швидкості ми вже з вами зрозуміли. Працює смартфон швидко, ен еф сі ви вже бачите, в ньому є. Другий дисплейчик що нам каже? Другий дисплейчик нам каже, що він тут є і він працює. Не працюючи, як завжди, компас, керування камерою, може комусь треба буде, ну але в цілому це чисто для того, щоб годинник поставити. Як, які годинники можна ставити, чи можна кастомізувати ці годинники, це я вам уже продемонструю на повному огляді. Обов'язково підпишіться на основний канал, посилання на який завжди є в описі. Так, плавне відображення сто двадцять герц. Це у нас частота оновлення. сто двадцять герц тут відчувається. От екран реально дуже плавненький. І я вам чесно скажу, от по першим відчуттям, я зараз ніякої різниці не бачу, не відчуваю між тим, як я тримав недавно, там пару місяців назад Blackview бі ві вісімдесят один два нуль і от бі ві вісімдесят два два нуль. От по суті точно те ж саме. Я не знаю, який прикол цієї моделі, чому її випустили. Батарейка тут, до речі, вісім вісімсот, по-моєму, точно така ж сама, як в попередній моделі смартфону. Якось так. Так, зайдемо в інструменти, тому що тут, напевно, у нас буде ліхтар. Ліхтарик. Так, вмикаємо. Ось так, у нас тут два ліхтарі, світло яких скупчене в одній точці. І тому маємо такий непоганий похідний ліхтарик. Це не camping light, як ото, знаєте, такі великі жовті ліхтарі в смартфонах. Там розсіяне світло, тобто ви там поклали чи підвісили десь, і у вас в палатці, наприклад, світло. Ні, це саме такий, саме ліхтар. Це не лампа, це саме ліхтар. Тобто йдете собі по дорозі і світите. Тобто, якщо в цілому подивитись на характеристики, на ціну смартфону, то це, от по першим відчуттям, такий собі сумний, скучний, як то кажуть, відмінник. Тобто в нього все хорошо, в нього нормально, нормальна кількість пам'яті, в нього хороший процесор, в нього є ен еф сі, в нього класний, шикарний дисплей від Blackview на сто двадцять герц. Ну от все в ньому хорошо. До речі, на старті продажів ціна на AliExpress була двісті доларів. Плюс-мінус, знову ж таки, те саме, що й бі ві вісімдесят один два нуль. Я поки що не розібрався, але на повному огляді я точно вам скажу, чи є якась ключова якась відмінність між вісімдесят один два нуль Blackview і вісімдесят два два нуль, чи немає. Так що обов'язково додивіться, кому цікава ця інформація. Посилання на повний огляд буде в описі, звичайно ж, під цим відео. Ще раз нагадую, підписуйтесь. Дякую за перегляд цього розпакування. Це був blackview бі ві вісімдесят два два нуль. Бувайте!